Вимоги до пожежного щита та його експлуатації. Для ефективного використання пожежного щита його необхідно регулярно перевіряти та обслуговувати. Усі інструменти мають бути справними і перебувати на своїх місцях. Перевірка наявності та стану інвентарю проводитися не рідше одного разу на квартал. Також на об'єкті необхідно вести журнал обліку та перевірки пожежного інвентарю. Кожен щит повинен мати чітке маркування та інструкцію з використання. Важливо, щоб усі елементи були надійно закріплені, а ящики з піском та іншими засобами гасіння опломбовані. Категорично заборонено використовувати інвентар пожежного щита в господарських цілях, наприклад, для прибирання території або будівельних робіт. Відповідальність за стан пожежного щита. Контроль покладається на спеціально призначених співробітників або пожежну охорону підприємства. Недотримання вимог до утримання та експлуатації пожежного щита може призвести до адміністративних штрафів згідно з нормами пожежної безпеки за відсутність щита або несправність його інвентарю. Пожежний щит – це не просто формальність, а реальний інструмент порятунку. Дбайливе ставлення до його комплектації та обслуговування – це запорука безпеки. Наші фахівці допоможуть вам обрати правильний тип і комплектацію пожежного щита, виходячи з ваших потреб і вимог протипожежної безпеки.